Більше не панівна сила, Чорноморський флот Російської Федерації слабшає в українській частині акваторії, адже відчуває небезпеку і втрачає кораблі один за одним. Тож, які найбільші втрати вже поніс Чорноморський флот і який шанс його знищення, розкаже Анна Брикова.
У відкритому морі, поблизу бухти і навіть у сухому доці на ремонті. Українські сили оборони поступово, але регулярно витісняють Чорноморський флот Російської Федерації подалі від українського узбережжя північно-західної частини Чорного моря. І за останній рік вже вдалося суттєво обмежити можливість застосування кораблів, адже російські судна все вразливіші до ударів.
В військово-морських силах сформовано бригаду дронів окремо, відповідно. Так само до справи взялися і Головне управління розвідки, і Служба безпеки України, наші партнери, колеги, побратими. Так само ми навчилися працювати і по суходолу вже. В цій зоні вогневого контролю знаходиться і острів Зміїний, і так звані вишки Бойка, і в першу чергу, звісно, зерновий коридор.
І судна росіяни намагаються розосереджувати або й весь час передислоковувати між Севастополем та Новоросійськом. Адже від початку повномасштабного вторгнення втратили вже щонайменше п'ятнадцять суден, ще дванадцять пошкоджених, зокрема й флагман ракетний крейсер «Москва». До речі, це перша втрата флотом флагмана за останні сорок років, ба більше.
Після того, як було знищено ракетний крейсер «Москва», було пошкоджено новий флагман флоту російського чорноморського, а вже з використанням безекіпажного, одного з безекіпажних катерів України. І найголовніше, що Росія стала в історії війн та конфліктів першою країною, в якої було знищено підводний човен ракетою типу повітря-поверхня Storm Shadow.
Йдеться про удар у доці Севастополя по підводному човну Ростов-на-Дону. Тоді уразили і великий десантний корабель «Мінськ», що стояв поряд. Цю спецоперацію експерти називають унікальною, як і саму реальність, коли країна, маючи бойовий флот, програє війну на морі державі без флоту.
Майже всі ті засоби, які ми використовуємо, це комплексні дії. А саме, якщо ми говоримо про задіяння безекіпажних катерів, то це все ж таки безумовно ефективний засіб, як ми бачимо. Є ракетна компонента, і вона також працює. Ракетна компонента, з іншого боку, могла б не настільки ефективно спрацювати, якби до того не було досить тривалої дорозвідки за допомогою Б П Л А.
Адже саме комплексна і кропітка робота сил оборони уможливлює точність ударів по різноманітних частинах Чорноморського флоту ворога і компонентах, які його захищають. Як от, наприклад, знищення російського П П О у тимчасово окупованому Криму.
І не тільки.
Ну, самим таким ну, яскравим прикладом було атака по штабу Чорноморського флоту, коли а, два з трьох будинків були дуже серйозно пошкоджені. От, було пошкоджено елемент запасного захисного командного пункту Чорноморського флоту в селищі Верхньосадове, в тридцяти кілометрах від Севастополя.
І чим більше буде зброї у розпорядженні українських сил оборони, тим швидше вдасться остаточно витіснити ворожий флот, вважає експерт.
Якщо ми отримуємо зброю, таку як Атакмс, вона може наносити удари по важливим об'єктам в Криму, які якраз визначають бойовий потенціал і можливість контролювати море і західну частину, і східну. Була інформація, що ми намагаємось збільшити радіус нашого комплексу <clears throat> «Нептун», то ми можемо також, в общем-то, його застосовувати набагато далі, ніж, ну, до Кримського півострова.
Помічною може стати і наявність власних бойових катерів і винищувачів еф шістнадцять, які також здатні протидіяти як ворожим атакам, так і вражати надводні цілі. А кожна втрата ворога наближає нас як до звільнення Чорноморської та Азовської акваторії, так і до деокупації Криму.
Як ви бачите, сказати, що Російська Федерація збирається в Чорному морі припинити свої дії, ми не можемо. І вибору, відповідно, у нас нема. Тобто ми будемо і надалі робити все для того, щоб забезпечити нашу безпеку цивільного судноплавства, наших міст.
І робити все, аби росіяни повернулись до власної ж імперської традиції – топити непотрібний флот на радість рибам. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.